В ці тяжкі для країни часи, коли країна переживає моменти, скажімо, не дуже такі приємні, трагедію українського народу в Дебальцево, я вважаю, що дії деяких політиків, які відійшли від дійсно бойових загонів, сьогодні являються деструктивними взагалі. І вважаю, що створення різних нових яких штабів, так названих штабів, яких нових загонів і так далі, внесе тільки нервозність у суспільство і не створить єдності народу. Тому хочу заявити відверто, що батальйон «Золоті ворота» ніяких підписів під створенням якихось новоявлених штабів не ставив і ставити не збирається. Ми будемо виконувати накази президента, начальника главку і міністерства.
Пыцков Роман Игоревич, командир батальона Чернигов, позывной Моисей. Хочу тоже высказать поддержку моим друзьям-командирам по поводу полного непонимания создания вот этого центра координации штаба. На мое видение, штаб и координация, они как существовали, так и существуют, и это полностью в силах и зависит лично от самого командира в том, как осуществляется координация действий с другими подразделениями, которые находятся в зоне его ответственности. Лично в зоне моей ответственности у нас есть полная координация со всеми подразделениями, которыми есть, поэтому я не вижу смысла создания в столь трудный час для нас еще какого-то отдельного центра координации, и это для меня непонятная идея. Батальон Чернигов как выполнял приказы министерства, как выполнял, я считаю, отлично, немалый путь был пройден, к нам упреков нету, поэтому батальон Чернигов ни в какие организации, ни в какие новые штабы, никаким новым командирам подчиняться не будет.
Я, Ковальчук Михайло Миколайович, виконуючий обов'язки командира батальйона «Січ», хочу звернутися до вас, браття та посестри українці, і сказати, що, незважаючи на тяжкі часи, які переживає зараз Україна, на різні політичні погляди, розбіжності в них, хочу заявити, що батальйон «Січ» підпорядкований Міністерству внутрішніх справ і міністру внутрішніх справ. Ніякі угрупування, ніякі організації ми не вступали і вступати не будемо.
Тому що нам потрібно бути єдиними і перемогти єдиного на сьогодні ворога – це російського окупанта.
Я заступник командира роти Кременчук Григор'єв Сергій Вікторович. Хочу повідомити, що наш підрозділ ні з ким, ні про які штаби не домовлялися, нікуди ми не вступали. І наша думка всього підрозділу: зараз не час політичних інтриг, а час політичних дій.
Я командир роты особого назначения «Свитязь» МВД Украины. Рота выполняет задачи в зоне проведения антитеррористической операции, выполняла и выполняет, подчиняется министру, верховному главнокомандующему президенту и керівнику штабов, никому более не подчиняется, ни в какие штабы не входила и не будет входить. Поэтому единоначалие при выполнении задач в зоне АТО — это самое главное, это залог успеха выполнения задач в зоне АТО.
Я, Лісничук Вадим Ярославович, позивний агроном, тимчасово виконуючий обов'язки командира батальйону «Київ-1». Хочу офіційно заявити, що батальйон залишається вірний народу України і своїй присягі. Відповідно, до ніяких інших формувань, штабів він не входить і входити не може. Дякую вам.